Друзі, всіх вітаю. Третій день турніру. Так. Оборона угу, нормально. Так, я трошки наработки. Аби ніхто не відволік, хоча вже вечір. Так, всі мульти. Всі мульти. Толку з пеньків ніякого. Тоді беремо ось так. Чи чекайте, чи Фаєза взяти? Чи взяти Фей? Давайте Фаєза візьмемо. Коротше, будемо ось ось так ганяти. Напевно. Коротше, буде видно. Чесно, трошки втомлений. Взагалі, якось впадловато це думати. Так що зробимо ось так, може синій приїде. Він приїхав. Впадло думати і залип, да? Ну, просто геть не думати також якось не, не можна. Тоді геть не цікаво буде. От у нас медведь є, тому лупанемо ось так. І зараз перезарядимося. Так, хай хілить. Нехай, у нас ще трішка є. Е, Джолі нам би зарядить. Так, давайте ось так. Ось так. Ось так, ось так. Давайте ось так Джолі дозарядимо. Угу. Що далі робимо? Не знаю, давайте тут пошукаємо. Нехай нас трошки по... попинають. Щоб у нас атака розігналася. Давайте так.
Угу. Маловастенько урону. Зелений дайте знизу. Дякую. Так, ладно, ми це діло зараз поправимо. Зеленого мало, побільше в зеленої. Атака у нас ще висить. Так, давайте поки Джолі не протискаємо, тому що... Тому що я не бачу жовтого, щоб його перезарядити. А він нам, поки працює, не потрібен, блін. І атака спала. Ну, йолки-палки. Давайте покамбим. Чудово. Центр знісся. Значить, у них залишився тільки один хіл. Так, так. Взриваємо. Все взриваємо. Зараз ще червоний взриваємо. Так, зараз, напевно, атаку прийдеться вішати. А може і не прийдеться. Ага. Блін, є контакт. Зараз, секунду. Так, продовжуємо. Ще зелені підлаштуємо. Угу. Да, довгенько я бігав. Ну, я думаю, що впораємось. Би камінець був.
Нащо я це зробив? Так, мені б цю пробити. Так, а не могло там іще щось полетіти? Ще ці міньйони, свої ж міньйони. Час тягнуть. Так, пробили, пробили. Мені під нею потрібен камінь. Да, міньйони, звісно, блін, це... Це жесть. Тихо ти, ну куди ти уїхала?
Атаку не протис, це вже, вже ця спешка. Добий. Фу. Все, тим паче не я не винуватий. Мене відволікли. Хм. Червоні проти червоних. Зеленими йти якось. Якось не дуже. Що ж тоді можу взяти? Я навіть не знаю, що тут можна взяти. Схилив у них тільки Фаєс. Ех, так. Добре, вертаємо цього. А мені здається, мене все одно урону не вистачить, щоб цю сторону вбити. Геть близько не вистачить. Так, ладно. Міняємо план. Ні, двісті це мало. Давайте спробуємо цими. Ну і що, що зелені проти червоних? Ну і, ну і ладно. А чим іти? А Бог його знає, чим іти. Ем, так, давайте так. Поки в нас мішка висить. Вдруг зараз Джахангіра знесем. М?
Так, ну він другому наносить більше урона. Фіг його знає, в кого він там попаде. Чесно, не сумнівався. Давайте так спробуємо. М-м-м. Так, тихо. Може, ще когось знесем. Поки там Фаєс тупить. Так, ману нам зрізали. Все, до хіла встигли. Вже буде трошки легше. Ого. Вона ж по зелених б'є, да? Е, так, давайте так і ось так. Це вже чудово. Скільки Фаєза? тридцять п'ять. От мені цікаво, жовтий знесе тридцять п'ять чи ні? Чи він хильнеться і буде мені мозги компосувати? Та ну давайте спробуємо, що. Ах, ладно. Медведь є, це вже добре. А то якось не дуже хочеться Брієну згубити, бо потім будемо триста років пробивати то діло. І напевно так я і дограю сьогоднішній турнір. Пофіг на кого, пофіг на що. Хіл, хіл. Загони, все як положено. Е, та... А. Без фаєза. Без фаєза. Нафіг він мені. Так, все, камінця нема. Жовтий, може, назбираємо. Побачив, що тип, типу п'ятірка, а потім, коли вже хід зробив, побачив, що воно роз'їжджається нафіг. Так, давайте три в цього всандалим. Блін, четвірка якби є, да? А... Ну як цю камнешкіру, блін, знять?
Так, давайте сюди. Що якщо тут зелений доїде? Ну, він, в принципі, доїхав. Зараз ми шкіру заб'ємо. Нам би до хіла встигнути. Є. Пробили. Так, давайте так. Ну, то, що в хіла полетіло трошки галімо. Живіть. А той гусь нічого не робить. Ех, так. Ще одного знесли. Давайте ось так. Атаку не протис. Так, зелених нема, тому взриваємося. Так, хіл все одно працює. Давайте ще так зробимо. Що він робить? А, камінці посилює. Типа, посилює чи ману дають, коротше. Так, це мені не подобається, тупо крутим. Мама, я перезвоню.
Так, добиваємо Брієну. <laughs> Та на ну. Ладно, один. Чітко. Один хп. Так, атака поки є. Все, знесли того геморойного со своїм захистом. Верніше, верніше твердою шкірою. Так, скільки ще два поєдинка. Безіл. Безіл, фейкерух, ти що, всі діла, да? Це буде розподіл. Ще й цей в костюмі. Слухай, та якщо встигнути до Фаїза. Ех, так, так. Так. І так. Або ще взагалі червоними можна. Ні, червоні не підходять. Та ну і двадцять п'ятий емблеми, всі діла, короче. А чо тут, блін, поставились не ті, що потрібно? Надо скормити буде, блін, п'ятірки якісь. А, я фіолетову якраз буду брати. Через пар декілька днів. Е, так. Погнали. Чисто хардкор. Майже. Майже, майже. Базіля просто не хочеться заряджати. Цей розподіл там. Ладно, у нас є чим його зняти. Бля, я на п'ятірку розраховував. Так, не вдалося. Так, Безіл ультує. Добре, що хоч не хілить. Зараз ми будемо поправляти situation. Знімаємо ось так.
Так, стоп. Це скільки ріже? сорок чотири. Це скільки ріже? тридцять чотири. Е, як це його краще вдарити? Подождіть. Давайте цим. Цею. І цим. І трошечки залишаємо. Так, ну буде підхил. Блін, чи я так он нам там щось ріже, да? Так, ну мені треба під, підхилитися. Камінець вроді є, якщо я ще не здох. Оце він дав. Так, давайте без знущань. Просто виходимо і все. Ну і тут так та, та же ситуація. Просто, просто ходімо. Якщо там були камні, то тут їх не буде. Все, викуп. Ну, скільки, скільки злетіло і нуль. Нуль. Нічого страшного. М, а це цікаво. А це ще цікавіше. Так тих, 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 тих залиш. Залиш п'ятірку. Аж на цілих шістдесят два. Ото дав. Так. Ей.
Блін, ну камінці якби типу, типу тута. Та й Бог з ним. Оце мені фортануло тільки що, якщо чесно. Бачили, бачили? Ніфіга, ще поживем. <laughs> Ще, ще, ще не викупаємося. Ну, дивіться. Майже восьма вечора, я ще в півтори тисячі. Тобто не всім цей турнір і заходить. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.